Той коментар, який набере більше всього, ту страву і будемо готувати. Як попало або як нарубити, ну ви все знаєте, ви вже дивилися, думаю, не перший мій огляд. Трошки олії, до речі, що означає трошки олії? І вичавлюємо. Ви не думайте, я не забув додати сіль, перець вже там. Давайте будемо дегустувати, подавати і насолоджуватись. І пікантне, і по смакам ці спеції, все поєднується. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати закуску з баклажанів, або їх ще можна назвати баклажани по-корейськи. Тому, якщо ви готові, з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок. Ну а ми починаємо. Нам потрібно для цього рецепту, як ви бачите, це синенькі або баклажани, солодкий перець, цибуля, морква, чесник, петрушка, ось такі перетерті томати, або можете на крайняк взяти томатну пасту, соєвий соус, сіль, перець, олія, паприка копчена, коріандр мелений і чилі пластівці. Ніби нічого складного, давайте починати. Беремо баклажан. Спочатку нам треба відрізати верхівку і попку. Ось так гарненько щищаємо, тому що багато хто про це забуває. Тому краще спочатку ось так відірвати і потім вже так з мінімальним відходом відрізати. Оп, є. І так само знизу трошки ми зріжемо. Далі розрізаємо баклажан, напевно, що на ось такі, на три частини. Оп. Оп. Далі дивіться, що ми робимо. Ставимо ось так баклажан. Розрізали раз, розрізали два. Тепер тут розрізали три і розрізали чотири. Нам потрібні ось такі шматочки. Починаємо ми з вами нарізати з баклажанів, тому що нам треба буде їх ще засолити, для того, щоб пішла гіркота і лишня волога. Тому спочатку беремо їх. Як ви бачите, нічого складного тут немає, але, звичайно, треба, щоб було гарно. Тому що якщо як попало або як нарубити, ну це також не в нашому з вами стилі. Тому гарненько собі, не спіша, нарізали. Ось так раз і два. Після того, як ми це все з вами нарізали, переклали ось сюди в миску в таку. Далі беремо сіль і ось так гарненько посипаємо сіллю.
Оп. І тепер що ми робимо? Важливий момент. Спочатку ось так перемішали, щоб сіль розійшлась всюди. Є. І тепер руками нам треба ось так їх трішки пом'яти. Розумієте? Баклажан, він як губка. Він відразу забирає на себе сіль, впитує ці смаки і віддає лишню вологу. Тому, не прям так дуже давіть, але трошки можна ось так його піддавити. Є. Все. І залишаємо на 15 хвилин для того, щоб баклажан трошки пустив вологу і пішла гіркота. Поки баклажан засолюється, наріжемо цибулю. Будемо нарізати все в цьому випадку соломкою. Тому кладемо ось так і далі ось такими рухами, або ще можна назвати напівкільцями, хто кому як зручніше. Головне, оцю дубку ми її не нарізаємо, ми її залишаємо і викидаємо. І так робимо з іншою половинкою. Далі беремо моркву, розрізаємо її навпіл. Оп. І тепер зрізаємо ось тут тоненько ось так, щоб ми могли поставити. І тепер так само тоненько нарізаємо такими слайсами. І далі будемо різати соломкою. Коли вже нам так різати незручно, кладемо її ось так, більш стійко і продовжуємо. Далі кладемо ось так три штучки скибочки і отак під кутом нарізаємо. Друзі, терміновий збір для 152-ї окремої розвідроти. Треба 120 тисяч на пускову установку для FPV-дронів. Тому за це, звичайно, від мене та від наших військових чудові подарунки. Ось така купа кулінарних книжок від 100 гривень, ось такий невеличкий тубус від 100 гривень, величезний тубус від 1000 гривень. І десь ось тут з'явиться неймовірний подарунок за найбільший донат – ціла ракета в мій зріст. Тому донатимо, долучаємось до розіграшу, приближаємо перемогу. Слава Україні! Ну що, друзі, все понарізали, моркву, цибулю, і тепер будемо обсмажувати. Сковорідка у нас потихеньку починає грітися. Звичайно, будемо першим ділом обсмажувати цибулю до прозорості, для того, щоб пішла лишня волога. Ну, ви все знаєте, ви вже дивилися, думаю, не перший мій огляд. А якщо не дивились огляди на Запорєбрікових, обов'язково подивіться. Я там все розказую, і тут ми на практиці, як то кажуть, все відпрацьовуємо. Морква у нас, до речі, нарізана невеличкою соломкою, як ви бачите, і вона також буде смажитись швиденько. Так, сковорідка вже майже нагрілась, доливаємо трошки олії. Трошки олії, до речі, що означає трошки олії? Це означає ось стільки. Бачите? Оце означає трошки олії, щоб вона повністю просто покрила сковорідку. Тому що, як ми бачили в оглядах, у декого трошки олії це, ну, ось такий шар. Це не корисно, друзі. Олія, там немає нічого корисного. Тому треба, можливо, взагалі не смажити, а інколи і запікати. Я, до речі, завжди полюбляв гомілки, знаєте, там на сковорідки такі вони на такому кількості жиру. Зараз дружина сказала, все, не будемо ми жарити. І вже десь рік, напевно, ми їх запікаємо і не менш смачно виходить. Добре. В принципі, вже нагрілось. Давайте будемо перекладувати сюди цибулю. Як ви бачите, баклажан я тільки що залив водою для того, щоб змити сіль, оці лишні, щоб насіннячка змити. І тепер що ми робимо? Беремо ось так і вичавлюємо. Вичавлюємо лишню вологу. Ось так. Не бійтесь, що вона там помнеться. Баклажан, він як губка. Ця волога нам не потрібна. Нам потрібен тільки, тільки смак. Все. Ось так, бачите? Текстура вся залишилась, нічого не розлізлось. Супер. Перекладуємо в миску і продовжуємо так само з усіма іншими. Коли цибуля у нас, бачите, вона така стала прозора, вже трошки золотиста, можемо додавати сюди моркву. Далі переходимо до перця, поки у нас там все смажиться, ставимо його отак на дубку. І потім, бачите, нам легко буде ось так зрізати прямо до самої зелені. Бачите? Мінімальний відхід, можна сказати. Не забуваємо помішувати, щоб у нас тут нічого не згоріло. Вогонь середній. І тепер, що нам треба зробити? Звичайно ж, це повирізати ось ці білі перетинки. Ось так гарненько. Це нам не потрібно. І так само робимо всюди. Далі візьмемо, розріжемо ось так навпіл. І тепер, що саме цікаве, бачите, хоча в мене ніж гострий, але легше різати, коли ви кладете ось так на зовнішню сторону. Потім ми фіксуємо ось так руками, цим пальцем ми підтримуємо і далі починаємо робити. Тепер додаємо перець, перемішуємо, беремо часник, ось так роздавили, роздавили і нашинкували.
Звичайно, ще хотів сказати, що без часнику ця страва взагалі, вона не існує, як то кажуть. І часник, що саме цікаве, треба додавати от взагалі в самому кінці, коли ми будемо додавати вже всі спеції. Це дуже важливо для того, щоб зберігся максимально цей аромат. Коли перець у нас, як ви бачите, вже вдвоє зменшився, обсмажився, ми можемо в цей момент додавати баклажан. Так, не соромимось і кладемо його в сковорідку. Обов'язково перемішуємо. Коли додали баклажани, нам треба з вами посмажити, буквально хвилинок 10. І далі вже будемо переходити з вами до наступного етапу, додавати перетерті томати. Важливий момент. Якщо ви використовуєте, наприклад, томатну пасту, то її треба, важливо, обсмажити на сухій сковорідці, як я показую, для того, щоб карамелізувалося і так далі. Тоді буде у вас більш насичений смак. Так як зараз літо, я подумав, що треба взяти щось більш свіжіше. От, наприклад, якщо взяти просто томат, там толку ніякого не буде в таких, як то кажуть, закусках і в таких варіаціях. А от треба щось більш концентроване, але менш концентроване, ніж томатна паста. І тому перетерті томати. І їх саме нам не треба прогрівати, там, чи вірніше обсмажувати. Достатньо буде просто вже разом прогріти з усіма овочами.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному Ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Додаємо чесник. Чому саме зараз, запитаєте ви, а не на початку, чи там коли цибуля смажилась? Тому що чесник, я ще раз повторюсь, треба, щоб він залишився такий ароматний, віддав смаки, а не втратив їх на процесі приготування. І другий момент для того, щоб він не згорів на початкових етапах і взагалі, щоб не згорів. Тому чесник завжди додають в останню чергу. Ось так, додали чесник, перемішали. І зараз вже починаємо заправляти. Ви не думайте, я не забув додати сіль, перець, вже там хейтери вже пишуть там в коментарях, а він там їх коментує, а сам сіль, перець додав. Друзі, я обов'язково додам, так як в мене готується все разом, я нічого ніде там не обсмажив, не відклав, а все готую разом, тому перець, сіль додаємо вже зараз разом з усіма спеціями. Переходимо якраз до цього моменту. Але спочатку давайте додамо пасту. Ось так стараємося, щоб у нас нічого ніде не залишилось. І ось так перекладуємо. Далі додаємо соєвий соус. Також сюди вже відразу перець, сіль.
Коріандр мелений. Додамо, звичайно, трошки пікантності, чилі пластівці. Кладете, як вам більше пасує. Я не дуже люблю гостре, тому додаю небагато. І, звичайно, 5 грамів ложечка копченої чудової паприки. Додамо буквально трішки води, для того, щоб все у нас з'єдналося разом. Буквально пару хвилин ми з вами протушкували разом. І все. Закуска неймовірна, готова. Давайте будемо дегустувати, подавати і насолоджуватись. Перекладуємо ось таку тарілку. Додамо трошки кольорів. І ось так задекоруємо петрушкою. Звичайно, сюди можна навіть і кінзу використати. Також буде дуже смачно. Давайте продегустуємо. Мені вже просто не терпиться. І пікантне, і по смакам ці спеції, все поєднується. Це точно буде топ-закуска на вашому столі, тому я вам раджу її обов'язково приготувати і потім мені написати в коментарях, як вам. Друзі, обов'язково подивіться відео, яке вибить ось тут, рецепти, знімаю їх для вас. Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я приготував. І давайте зробимо нове правило. Той коментар, який набере більше всього, ту страву і будемо готувати. Але ясно, що в мірах розумного, лобстері не пишіть, <laughs> я вас прошу. Все, буду прощатися з вами. Обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.